Вітання з Соледара, де сорок шоста десантно-штурмова бригада тримає позиції, тримає українське місто. Ну і один з зразкових бійців бригади зараз з нами будемо говорити. Друже, представся, будь ласка, як тебе звати?
А, передаю вітання. А, мене звати Бронік, я командир відділення.
Скажи, скільки тобі років?
А, мені двадцять два роки. Ось недавно двадцять третього грудня ісполнилось.
Скажи, будь ласка, ти колись раніше служив в армії, був дотичний до військової справи?
Ні, лише, лише Т Р О, лише Т Р О. З двадцять п'ятого е, лютого я в Т Р О.
Як для тебе почався день двадцять четвертого лютого?
Я спав, я спав і е, наші противники, от е, орки, по-другому я їх не назву, е, н- просто відкрили по моєму місту вогонь. І це, це неприємно.
З якого ти міста?
Місто Васильків, Київська область.
Угу. Ти зброєю якось займався до того, ні?
А, я, я був інструктором в Т Р О в місті Васильків і командиром свого відділення.
Угу. Це з якого числа?
З приблизно, приблизно десь а, уже п'яте, п'яте число а, в- піс-, після, після, на, після первого нападу.
А ну а до нападу ти не займався війною?
Ні, абсолютно ні. Лише, лише пройшов захист вітчизни. Узнав, що є така зброя, як калаш, е, автомат Калашникова і Р П Г сім, все.
Да. Тобто ти людина, яка не тримала до того, не, не воювала, не мала зброю і була просто займалась мирним життям.
Ні, я, я просто мирно собі жив. І, ну, в моїх планах ніколи не було а, зайнятися війною. До двадцять четвертого лютого. Після двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого числа, це стало моїм лічним ділом. І е, я просто рішив, що це моє. Це моє. І плюс в мене є а, такі хороші друзі. А, в-, а, це там а, майор і там полковник, вони сказали, що я в цьому ділі профі і я повинен цим зайнятися. І після, після їхньої поради я, а, так скажем, підбадьорився і я просто пішов в бій. Я, я знаю, що це моє.
Чим ти займався до двадцять четвертого лютого? Як ти вчився чи працював?
Я, я звичайний продавець. Продавець, е, червоного маркету.
Продавець де?
Червоного маркету.
Червоний маркет де знаходиться?
В, в місті Васильків.
Да, ну. Хочу привітати вітання. Червоний маркет, місто Васильків. У вас продавці,
Найкращі, найкращі продавці.
у вас найкращі продавці. Дай Боже, щоб у всіх маркетів такі були продавці. Один з кращих бійців свого батальйону. Да, приємно чути.
Скажи, будь ласка, як ти почав тренування в сорок шостій десантно-штурмовій бригаді? Як для тебе, як ти зустрів, побачив колектив, які в тебе відчуття були, коли ти потрапив сюди?
Чесно сказати, найкраще. Най, найкраща бригада. Я дійсно, коли мені казали, куди я піду, а в мене був вибір або сімдесят дев'ята бригада, або сорок шоста. І, чесно сказати, завдяки моєму інструктору в Денишах, позивний в нього Буль, позивний Буль, завдяки йому, завдяки йому, він посовітував мені піти в сорок шосту, я не помилився, я пішов, і лучша бригада.
Розкажи, будь ласка, перше твоє бойове зіткнення, в якому ти брав участь?
А пермі, перший мій виїзд не пам'ятаю, а, куди точно, просто не пам'ятаю, куди ми виїжджали, але а, виїзд був не так страшний. Я думав, що буде дійсно а, стичка, я думав, що буде важко, але я швидко адаптувався. І, ну, завдяки, звісно, Т Р О, тому що я пройшов Т Р О, а, ми мали приймати бій моїм містом, ми мали приймати бій на найбільшу колону. А, ми адаптувалися до цього всього, і я вже був готовий, я розумів, що буде, і я, я не підвів, саме головне, я не підвів своїх хлопців. Я е, не спасував перед труднощами, як, дес, як десантно-штурмовий солдат. А, я встояв, і перший, перший мій в'їзд, виїзд пройшов дуже добре.
Які в тебе найбільш такі враження від війни, бій, в якому було найважче?
А, най, найважчий, а, найважчий буде попереду, а, а найбільше вражень, найбільше вражень а, залишай мені сьо, сьогоднішній, сьогоднішній, тому що а, противник давить дуже, дуже сильно, над, над сильно, але у нас найкращі люди, у нас найкращі солдати, найкращі воїни, і ми тримаємося. Ми будемо триматися до кінця, до тих пір, поки ми їх звідси не видавимо.
То скажи, а хто твої батьки?
<laughs> А, мій батько, а, у мене є і відчим, але я назву і відчима також. А відчим мене тракторист, всю жизнь про, про, працював трак, на тракторі, навчив мене їздити на тракторі. Сам я по спеціальності водій-механік. А батько рідний, батько рідний, сварщик п'ятого розряду, а мати, мати прибиральниця в магазині.
Ну, неймовірна родина. Хочеться, звичайно, всім подякувати за те, що виховали такого свідомого, вольову, вольового бійця, громадянина. Розкажи про те, що в тебе відбувається зараз тут. Ти знаходишся в одній з найгарячіших ділянок фронту, Соледар. Ворог намагається штурмувати місто, постійні обстріли.
Ну, єдина можливість з тобою поговорити — це тут вночі. Скажи, будь ласка, як ти, як в тебе враження, як настрій у бійців у Соледарі? Наскільки ви вмотивовані, наскільки ви оснащені, озброєні для того, щоб втримати українське місто Соледар?
А, я скажу так. Противник, противник, що не є самий настоящий слабак. І слабаком і остануться. Наші воїни по всю, по всю історію е, существування нашої країни, за все існування, були найкращі. Були найкращі і найкращими і остануться. Мої бійці не падали духом і ніколи не впадуть. Ми з цим же самим духом будемо йти до кінця. Зараз, да, зараз противник давить, але, але ми нічим не, не гірше поступаємо з ним. З нашої сторони, з нашої сторони, в мене лічно ще нікого немає, е, скажімо так, померлих. З їхньої сторони більш чим достатньо. І це ще мало, і це ще мало. Вони ще ляжуть, ляжуть і ляжуть. Будуть лягати десятками, і мені мало. Я буду продовжувати.
Скажи, друже, скільки разів ти бачив ворога в приціл?
А, за, за останні чотири дні или за а, останнє время?
За останні чотири дні.
За останні чотири дні, скажімо так, я їх бачив вже більше, ніж два десятка. І як мінімум, як мінімум, три, три просто уже бояться мене, тому що мої люди, мої люди, коли я іду, вони вже просто кричать: по вас іде бронік, і вони вже просто жахаються. Деякі навіть просто махали прапорцями.
Да, вражає. Скільки бійців у тебе в відділенні?
У мене у відділенні зараз, чесно сказати, чотирнадцять чоловік. чотирнадцять чоловік, ми розтягнуті достатньо таки широко. Якщо у них, якщо у них на квадратний метр десять чоловік, то в мене на десять квадратних метрів одна людина. Але з їхньої сторони десять слабаків, а з моєї сторони на десять квадратних метрів один найкращий бієць.
Це вражає, друже. Ну, двадцять два роки, і у тебе чотирнадцять людей, які, життя яких залежить від твоєї волі, від твоїх команд, твоєї мудрості. Скільки років твоїм підлеглим, від якому, в якій віковій категорії, ким ти командиш?
А, по-різному, по-різному. А, є, є в мене бійці, яким і по двадцять чотири двадцять шість, є і по сорок років. Але хлопці, хлопці розуміють, що зараз немає різниці між віком. Вони розуміють про те, що є різниця у волі і є різниця в опиті. І тому хлопці спокійно собі відносяться до моїх команд і виконують їх бездоганно. Бездоганно. Просто хлопці у мене найкращі. Якби не вони, було б тяжко. Було б дуже тяжко.
Що б ти сказав тим людям, які бачать багато зараз, багато і крові, важкі битви, які мобілізовані, приходять в армію, ну так само, як ти, коли кілька місяців тому вперше. Що ти кажеш, як ти можеш, як ти мотивуєш людей, які приходять вперше до вас у підрозділ?
А, чаще, чаще просто сідайте, спілкуйтеся один з одним. А, більш питайтеся навести себе на позитив. Не, не, не потрібно, не потрібно от просто розмовляти про а, там, груз двісті чи триста. Просто сядьте, поспілкуйтеся один з одним на приємні теми. Це по-перше. А по-друге, по-друге, а, старайтеся, старайтеся піднімати один одному бойовий дух. Якщо ви друг другу будете піднімати бойовий дух, ваша воля незламна і ні жодна армія в світі вас просто не зупинить. Так як моя.
Дякую тобі, друже. Велика честь з тобою спілкуватися. Дякую.